Я попросив сюди буквально по хвилинці, друзі, тому що я і так вже стільки набалакав тут. Значить, дивіться, кого я назвав і хто ще лишився, бо я знаю, що мене неможливо так. Давай так, Інна, включи, я тобі вже дав дозвіл говорити, розрішить говорити. Інна, включай мікрофон, що нам треба буде сказати? Ти, так, чекаю тебе. Так, ти вже можеш говорити буквально про себе. Як звати, де ти живеш, чим ти займаєшся, чому крипта, чому робот і чому ти вирішила скористатися моєю пропозицією, особисто моєю пропозицією. Будь ласка. Інна.
Доброго дня. Доброго дня всім. Мене звати Інна.
А в тебе щось дуже тихо, чи це в мене тільки тихо? А, навірно, в мене. Я наушники задягнув. Да-да, вибачай.
А давайте. А ну я звук включила більший у себе.
Ну, звук ти більше, ну, неважливо, кажи.
Доброго дня усім. Мене звати Інна. В цю сферу я потрапила дуже-дуже випадково, так як ну, працюю я в медичній сфері, але пропрацювала вже певний період часу, і ну, мені завжди якби була для мене якби мала заробітня плата. Було багато думок про те, щоб залишити цю сферу праці, але на даний момент я ще працюю і паралельно я завжди шукала для себе, для того, щоб ще я могла паралельно десь щось заробити. Багато у мене було різних спроб, різних напрямів. Ось, ну і випадково в інтернеті я побачила Славу Думанського, який нам висвітлює цю тему. Так як я з ним була вже знайома, і ми з ним працювали разом в одній теж, якби в одному такому бізнесі. Ось, але потім шляхи розійшлись, і ми не були знайомі, якби не зустрічались, не перезванювались, ну, більше 20 років. Ось, якось раз мені був ролик, я зайшла в інтернет, побачила з його виступом. Потім пройшов певний період часу, і я ще раз його побачила. Також виступ іменно на цю тему крипти. Думок у мене не було таких, щоб зразу сюди поступати, так як були теж відповідні страхи, роздуми, не знала, як правильно поступити. Ось, але недавно якось так паралельно з цим зустрілася з одною людиною, яка теж, ну, недовго я з нею була не знайома, і вона мені почала розказувати те, що вона заробляє, сама торгує на споті, якби, і щось заробляє. Але я у цій сфері великий нуль була. І якось так я <laughs> вирішила написати Славі, що я, ну, згідна з цією пропозицією, написала йому робот. Ось. Потім після цього ми вирішили, якби я якби підключилася до цього робота собі, Купила я тоді дві монети, ось, і поступово почала накопичувати свій капітал. Іменно зацікавили так що скажу, розбиратися у цій сфері я якби для себе не мала якби коли.
Інна, вибачаюся, я переб'ю, а включи, будь ласка, екран, якщо зручно.
А де включити екран? Ага, бачу, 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 бачу.
Рядышком з мікрофоном. Це ми ще досвід переймаємо, як користуватися технікою сучасною в онлайні.
Так. Мені увімкнути відео. Я...
Да.
Чекайте, бо в мене там була камера переключена, камера. У мене була на другу сторону камера
Не важно, ти там побачиш. О, все, ти чудово виглядаєш, привіт.
поверну.
<laughs>
<laughs> Ось, і виходить, я так, ага, купила я дві монети, ось, але чим Слава Думанский якби мені сказав, щоб я якби, перед цим, якби сказав, розбирайся в цій темі, не спіши, а потім будеш якби вже далі купувати робота і далі якби в цій сфері якби її вивчати. Але я сказала, що я не буду розбиратися в цій темі, а я зразу якби сюди вже поступаю, так як я довірилася його досвіду, так як в нього вже багато є практики, якої, напевно, у мене ще поки місць немає. Ось, і я вирішила, якби це, купила я дві монети, і от 19 червня минулого року це я підключила собі робота, вже минуло 9 місяців. На даний момент у мене є майже 30% від моєї суми, від мого бюджету, це, ну, якщо точніше, це 29,7%. Ось, з роботом я поступово розбираюсь, вже я більш-менш краще розбираюсь, як зразу при цьому, як я тільки сюди в цю сферу якби пішла. Ось, мені сподобалось те, що робот у мінус не заводить, те, що він працює 24 години безперекурно, як кажуть, не кури, не п'є і не спить, і постійно на нас працює. Ось, ну, на даний момент поки тут хочу розвивати свій бюджет далі. Ось, і надіятись на те, що робот заробить більше. <laughs>
Дякую, Інна. Ну, надіятися треба, але вірити треба, але треба і самому ще не покладати руки. Я тобі вдячний, а ще хочу я тоді запросити так, давай тепер ти відключайся, бо тут я вже заблукав. Значить, зараз, зараз, хвилинку. Інна, ти так, чекай. О, все. Так, тепер ще мені треба знайти, де я знаходжуся. <laughs> Так, ага. Візард молодший, я тобі включаю разрешить говорить, значить, виключ.
Так, добрий день.
Да, можеш камеру дати?
Ні, зараз не можу.
Ти на уроках. <laughs> Ну давай, скажи, будь ласка, про себе пару слів. От, і чому, да, до речі, Влад, він зареєструвався, дуже цікава історія, я був взагалі ошарашений спочатку, але колись я розкажу. Давайте подивимося, поспостерігаємо за що буде відбуватися у Влада, а потім я розкажу, дуже цікава історія. Я так сподіваюся, через місяць я вам поділюся з вами, <laughs> як він тут опинився. Розкажи, чому ти, значить, Влад зареєструвався, він скористався можливістю, що моїм особистим супровідом на один місяць. От, за цей час ви розберетесь, дуже просто. І чому, розкажи, де ти, що ти, і чому тебе це зацікавило, от, чому робот і чому особисто до мене ти звернувся.
Ну, мене звати Владислав, я проживаю в Вінницькій області. Чому я до вас звернувся? Тому що я розумію, що ви, ну, у вас є досвід в цій сфері. І саме головне, то що нікому, ну, свої фінанси не передаються. Тобто ти сам ними управляєш, ну, керуєш.
Окей, дякую. В тебе все? Кратка сестра таланта. <laughs> Ну, дякую, дякую тобі.
Ну да.
Ну що, я бажаю тобі профіту. <clears throat> Він вже є досвід, і я бажаю їй не пускати руки, а рухатися далі. В тебе вже є профіт, і в тебе вже є надія. От, не втрачати надію. <laughs> От, а тепер, нарешті, да, дякую тобі. Потім ми з тобою ще зустрінемося, поговоримо. Так, Марія, я бачу, ти появилася. Я так тебе, я думав, все вже, втекла ти від мене. Марія, я тобі даю, значить, разрешить говорити. <laughs> Включай мікрофон, і ти вже можеш говорити. Марія, включай мікрофон. Тебе нема. <laughs> Марія, Марія, включай мікрофон. Ладно, йдемо далі. Марія, ти мене чуєш чи ні? Чи пиши, чи ти будеш письмово? Ну, хочу сказати, Марія вже має певний життєвий досвід, вона вже на пенсії, одна з перших зайшла. Да, до речі, у Марії скоро буде рік. О, ми ще раз проведемо з нею прямий ефір, то дізнаєтесь трошки більше. Вона дуже, як пенсіонер, дуже круто розігнала свій депозит. Марія, ти тут? На мене вроді чути. <laughs> Марія не тут. Марія не з нами, вона пішла чекати. Ну, може з'явиться. Ну що, я ще бачу тут, хто в нас є. Ще хто в нас є? Є ще...
Я тут, тут.
О, Марія, моя ти дорогенька. А ну давай, тобі зручно з камерою?
Ні.
Добре. <laughs> Так, все, із класу. <laughs> Розкажи пару слів, ти вже чула, хто ти, що ти, звідки, чому крипта, чому робот, чому до мене звернулася.
Ось опять у нас поганий звук із вами, коли ми спілкуємося.
Звук нормальний.
Я вас практично не чую.
Кажу, так, а що ж я можу зробити, щоб ти мене чула? Ну, так, ти мене краще чуєш?
Навіть не знаю. Ні.
А?
Ні?
Ну, в тебе щось. Ну, ти поняла, що треба сказати. Ти поняла, що треба сказати?
Ну да, чому я тут?
Да, <laughs> чому ти тут? <laughs> Чого ти до сих пір тут? Ну, скажи пару слів про себе і...
Ну, я жіночка на пенсії, але ще працюю. За рахунок цього, що я ще працюю, я маю можливість оце і доінвестовувати поступово. Що я прийшла в цю тему? Тому що шукала додатковий заробіток собі до пенсії, до свого заробітку, котрий я отримую на роботі. Ну, шукала, шукала, побачила вас в інтернеті. Прийшла довіра, тому що ви людина десь мого часу. І тому я підключилася до вас.
<laughs> Людина з Да, люди з минулого.
Ми на одній хвилі. От почала із $60, купила по $60 дві монетки. Тоді була можливість купляти по такій ціні. Зараз, на жаль, а може на щастя, ринок підріс, і вже щоб зайти в цього робота, в цей наш інструмент, треба інвестувати найменше $125. Ну, але то нічого. Це є на краще. Чим більше вкладаємо, тим більше будемо мати прибутку. Цей робот, як вам казати, не вам казати, а слухачам нашим, що сказати. Цей робот чим добрий? Тим, що він працює сам. Доступу до коштів ваших особистих він не має. Він виступає в ролі працівника або бухгалтера, можна ще так сказати, котрий проводить певні маніпуляції в цій стратегії, котра йому прописана, і заробляє нам кошти. 24/7, без нашого доступу. Ми можемо туди не заглядати, ми можемо собі займатися своїми справами, можемо спати, можемо працювати, на відпочинок поїхати. Потім заходимо і дивимося. Ага, він нам заробив. Все прекрасно. Якщо є якесь недорозуміння з тим, як працює цей робот, хто хоче розібратися, Як тут можна допомогти йому збільшити свій прибуток, то є чудові уроки у нашій прекрасній спільноті. Є уроки, є фізична допомога на зумах, котрі відбуваються в суботу і зараз він проходить у неділю. Можна із своїми проблемами прийти, показати свого робота, вам підскажуть, допоможуть, розкажуть. Коротше, ніде такого я не зустрічала, щоб можна було отримати зворотній зв'язок, підтримку. І ти не сам на сам, як той котенок, которого викинули кудись-то там, а ти є у команді однодумців, котрі тебе підтримують і допоможуть. І тут є можливість росту свого, інтелектуального, матеріального. Є можливість вчитися, кудись прямувати далі, займатися якоюсь новою діяльністю, підприємництвом, котрою раніше не мав поняття, як це відбувається. Коротше, тут у нашій команді є дуже багато можливостей. От що я хочу сказати.
Дякую, Марія, тобі. Дякую, дякую, дякую. Ну і давайте ще, в нас вже час обмаль, давайте я ще хочу запросити одного учасника нашої спільноти, який теж недавно під'єднався. Діма, я тебе маю на увазі, Дмитро Собко. Скажи пару слів, зручно тобі? Дай, будь ласка, ще свій зворотній зв'язок, я тобі вже дав дозвіл говорити. От, скажи ще пару слів. Ти мене чуєш, Діма? Ану, дай знати. Включай мікрофон, включай велику цю кнопку. От. Да. Давайте, Дмитро теж недавно під'єднався. <laughs> Це я його скрін скинув, коли він мені дуже подякував. Ну ми з ним дуже вчасно зайшли в ринок. <laughs> Діма, пару слів. Хто ти, що ти, чому крипта, чому робот, чому до мене вирішив, чому зі мною вирішив з цим розібратися?
Да, мене.
Пару слів, будь ласка.
О.
О, круто.
Все чутно, да?
Так.
Та ж вже багато всіх сказано, що ти
Ти про себе скажи, кожен за себе говорив. Я стільки багато говорив, а ти що, хвилину не можеш сказати?
будівельник. Можу. Ну що про себе? Будівельник, я вже писав там вам багато, в принципі, що хто я, що я. Шукав завжди свій, куди інвестувати кошти. Тобто щось як маленьке якесь накопичення, щоб було своє, і те, щоб генерувало свої кошти. Вас побачили в інтернеті, так як всі. Та й так якось.
<laughs>
Знаєте, я ж зненацька я не очікував, що
А я тебе не попереджував, це експромт. Деяких я попередив, а декого не попереджував. <laughs> Окей, Дім, скажи, де ти живеш? Ну і будівельник ми вже почули.
Так, Житомирська область, селище невеличке.
Та все, хватить, достатньо. <laughs> В лісі, в лісі.
Да, да. В лісі, да.
Окей, Дім. Окей, Дім. Хорошо, дякую тобі, дякую. Бажаю теж профіту, далі розбиратися. Що там, робот працює? Працює чи ні?
Все працює, сьогодні ще доінвестовуємо, все йдемо по плану.
Круто, по фінансовому плану. Окей, тоді не пропадай на зворотньому зв'язку. Да. І давайте ще так, і давайте ще одну людину, тому що <clears throat> це буде для тих, хто дивиться в запису. Зараз хвилинку. Для тих, хто дивиться, ти відключай камеру, відключайся, відключайся. Значить, і ще я хотів, так, і ще я хотів, зараз знову я загубився, де я є. Щось мене видно чи не видно? Ага. Валентина, ти ще тут? А скажи, будь ласка, декілька слів ще про себе, бо ти теж попала в мій бонус. А, я бачу, ти навіть підняла руку, навіть <laughs> Валентина, вона дуже скромна. От. <laughs> Я включив мікрофон, я дав дозвіл, Валентина. <laughs> Ти вже зрозуміла, що треба казати. Валентина, мікрофон включений. Валентина, тебе не чути. Включи мікрофон. Там, де ти руку підняла, там же мікрофон включай. Не виходить? Ну, будемо тренуватися. Валентина теж скористалася можливістю зайти з моєю особистою підтримкою на місяць. Ну, не виходить. Давайте, Валентина, включай мікрофон. Натисни на мікрофон. А, чекай, я дав тобі можливість? Ні, в тебе є, все, я мікрофон включив. Не виходить, да? <clears throat> Ну, добре, а, все.
Да, получилось, потому що вимагали доступу, я быстренько зайшла і надала доступ.
От ти молодець.
Доброго дня, спільнота.
Ну, слухай, ну ти не загубишся в цьому світі. <laughs>
Ну, не знаю, <laughs> постараємося, скажімо так.
Да. Ну, в світі, я маю на увазі в світі.
Я вітаю спільноту.
Да.
Да, всім вітаю, вітаю всіх в спільноті. Скажімо так, я в цьому бізнесі 3 дні. До цього я тиждень все це так трошечки аналізувала, дивилася, спілкувалася. Ну, в частності, й задовбувала, тому що я це розумію, але розібратися то треба було. До чого веду? Да, дійсно, я узнала про це все з просторів інтернету, скажімо так, це спеціально для цього я нічого не робила, не шукала.
Валентина, sorry, Валентина, sorry. А тобі зручно з камерою?
З камерою, не знаю, зараз камера, розберемося зараз. Все є.
Давай. <laughs>
Камера є. Тільки я вас не бачу.
А ми тебе теж не бачимо.
А, ну я себе бачу. А ну, включи трансляцію, зараз попробую.
Це круто. Розверни. От ти рукою зараз закрила камеру, напевно, що треба
Да, але ж я розумію, що я її перевернула, зараз я її спробую перевернути назад. Включити трансляцію, все.
Оба, класно, класно. А що, мене нема?
Да, ну, з Телеграмом я не дуже знайома, скажімо так, тому приходиться трошечки клацатися.
Все нормально, все нормально.
Так що я дуже довго аналізувала. Я розумію, що є 4 види бізнесу, тобто робітники, підприємці, бізнесмени і інвестиції. Людина вважається захищеною тільки тоді, коли вона, скажімо так, має джерела доходу, ну, це в бізнесі, це від 500 працівників, і в інвестиціях. Тому, якщо говорячи про моє життя, я ці показники стараюся закривати по деяким пунктам. Ну, відповідно, там страхування життя, для прикладу, зараз на даний момент, і інвестицій. Я не можу сказати, що я супер-пупер багатий мільйонер. <laughs> Ні. Но з чогось потрібно починати, хай з маленького. Головне ціль. Бачу ціль, не бачу препятствий.
Круто.
Так що, ну, це що про мене, але я загалом з Чернігівської області. Місто Прилуки, якщо хто знає, welcome.
Дякую, Валентина, дякую. Ну що, <clears throat> тепер за вами будуть спостерігати. <laughs> Я йду вперед, я показую свій публічний портфель, а з вами ми будемо деколи зустрічатися на прямих ефірах, особисто буду запрошувати, та й будемо дізнаватися більше. Ну що, в мене, в принципі, на сьогодні все.